Всім привіт! Коротеньке оновлення по крипторинку. Нарешті біток зайшов в зону 100 тисяч, і ми сьогодні максимально близько до альтсезону, про який я кажу останні місяці і останній, мабуть, рік. Важко сказати, можливо, хтось там мене критикує через те, що я там чекав раніше альтсезон, там на початку року, і ми зараз от уже здвинулись під кінець весни, але це насправді по часових рамках, скажу чесно, прогнозувати дуже важко, і якщо ви там умовно більше, ніж 3 місяці на ринку, якщо ви хоча б як мінімум рік, то ви розумієте, наскільки тут все це складно, непросто, і ми працюємо із багатьма невизначеностями, з якими нам потрібно їх обробити, зрозуміти правильний тренд і стати на ту сторону ринку, на правильну сторону ринку. Тому сьогодні вже є всі шанси абсолютно те, що у нас відбувається якраз зародження цього альтсезону, його початкова стадія. І я говорив основні критерії, що може бути саме признаками цього альтсезону. Тобто, перше, це повинен був біток повернутися в зону вище 100 повторно, от в цю зону дорогу, і бажано туди ще вище на перехай. Це перший пункт, а далі повинен почати зрушуватись ефір. Зараз це якраз цей сценарій відбувається. Біток уже 103 тисячі, і по ефіру у нас уже 2300. І що важливо, зараз яка історія відбувається по психології? Як люди, роздрібні інвестори сьогодні мислять. Тобто багато людей сьогодні взагалі не вірять в те, що альтсезон може відбутись ось у ці ближчі місяці. Тобто хтось чекає на осінь, хто вірить ще в альтсезон, то це на осінь. А інші люди взагалі кажуть, що альта – це скам, і тут уже нічого хорошого не буде, тут прийде регуляція, почистить цей ринок, і тут виростуть лише там десяток монет, Ripple, Stellar, ADA, Solana і там ще інші такі проекти, за якими там стоїть держава і інтеграція в якісь державні процеси. Тому люди вже масово сьогодні розчарувались. І вже ми спостерігали пару тижнів тому, як хоронили ефір, але сьогодні ці люди вже просто мовчать і нічого не коментують. Тобто зараз такий період, коли люди не розуміють, чи це розворот, чи не розворот ринку, і просто сидять в режимі ждуна. Ті, хто вийшов з ринку, вони чекають якихось підтверджень альтсезону і тому подібне. Люди, які в позиції, то вони сьогодні чекають можливості вийти в беззбитковість, тому що вони не вірять в те, що альтсезон прямо зараз у нас може початись на наших очах.
Тому багато людей, мені здається, будуть продавати в беззбитковість, у кого є позиція, а хто не в позиції, то вони і не будуть купувати, поки ефір не вийде в зону вище 4. Багато опитувань, я якраз теж спостерігаю, що люди не чекають ефіра вище 4 у цьому році. А я навіть думаю, що ми можемо бути вище 4, можливо, навіть в межах місяця, тобто травень-червень, ефір має абсолютно всі шанси вже бути вище 4 тисяч доларів. Тобто сьогодні наступає та фаза, коли буде безперебійний кожен тиждень ріст і відкатів як таких серйозних не буде. Тобто лише вчора ефір зробив ріст із 1800 і на 2200, тобто 22%, в той час, коли біток зробив набагато менший. Тобто зараз ефір починає показувати силу, в той час, коли біток лише 6, тобто в 3,5 рази ефір зростав сильніше. І це також можна подивитись по домінації. До речі, домінація вже почала знижуватись, це є вже добре. А ефір домінація, тобто саме частка ефіра на крипторинку також починає зростати. Ми говорили з вами про сильні зони, це зона 7-8, тобто попередні низи, це дуже сильна зона підтримки по ефіру. Тому я не думаю, що там його будуть кудись далі зараз в цей момент провалювати. На цю зону ефір повинен реагувати. Тут зайшли величезні об'єми, тобто це означає, що тут з ефіра виходила велика кількість людей, люди панікували, ну і якраз от те, що ми говоримо, хоронили ефір. Тому тут відбулася капітуляція слабих рук із цього активу. Тому ефір сьогодні дуже дешевий. Я думаю, що дуже швидко, буквально за 2 місяці, він може там бути в районі 6, в районі 7 тисяч доларів ефір, і домінація може його вирости десь приблизно від поточних, ну, до 2 разів. Тобто зона до 15, до 16 в нас є абсолютно всі шанси. Якщо подивитись по індексу Others, він також починає оживати, і це ж те саме, от я в попередньому відео наводив приклад, і я в телеграм-каналі, до речі, про це писав, ви можете зараз зайти подивитись про домінацію Others ось тут, те, що низхідна трендова в нас була пробита. І кожного разу, часто після теста, тобто це як було перед цим на початку 2024 року, ось тут трендова, вірніше під кінець, ми її пробили, відтестили і пішли наверх. Так само тут ось ми пробиваємо низхідну, певний час тут трішки постояли і зараз починаємо рухатись далі. Те ж саме відбувалось у нас по бітку. У нас ось тут була трендова, Ми її пробили, трішки постояли і пішли наверх. Зараз та ж сама історія відбувається по ефіру. У нас ось тут є трендова, ми її, ну, грубо кажучи, тут можна по-різному трішки її писати, але логіку ви зрозуміли. Є низхідна трендова, ми її пробили і зараз будемо йти наверх. Тому зазвичай після періоду капітуляції відбувається основна фаза росту. І вона відбувається дуже швидко для того, щоб люди не змогли зрозуміти, що відбувається на ринку, і не змогли одуматися і прийняти правильне рішення, і не змогли встигнути зайти ще по дешевих цінах. Тому що люди чекають зараз якихось відкатів. Вони думають, ну, ефір зараз дорогий, по 2300, він вже ж тут зробив ріст там із 1600 на 2300, вже сильний ріст, треба чекати якийсь відкат. І люди далі, чим більше ціна буде тут зростати до попередніх хаїв, люди будуть думати, ну типу, та вже ж дуже сильно виріс, треба зачекати вже точно якогось відката. Але цього відката, скоріш за все, цього разу вже може не бути. Я не даю ніяких абсолютно гарантій, що відкату не буде і що це істинний той альтсезон, який у нас зараз потенційно розвивається на наших очах, але саме признаки цього є дуже тверді і їх дуже багато. Я не буду повністю всі зараз критерії, фактори розкривати в цьому відео, тому що ви можете зайти на мій канал і подивитися саме там конкретно і по ефіру, і по крипті, і це все вже було. Фундаментальні чинники, чому це все повинно рости, чому не зіскамитись і так далі. І, до речі, те ще важлива історія по домінації USDT у нас відбувається зараз спад. Я думаю, що зараз домінація USDT на ринку 4,66%, вже впали із 6. Я думаю, що далі ми будемо падати десь приблизно нижче 2%. Тобто це означає, що із USDT люди будуть виходити у інші криптомонети, тобто купувати за USDT крипту. Тому це дуже сильний признак. От у нас була перша хвиля падіння кінець 2023 року із 8% на 4%. Я думаю, зараз буде друга хвиля падіння. Приблизно ось такий рух. Та ж сама історія по USDC. Сьогодні вже починає розвертатись ціна, і тут дуже сильні об'єми заходили супротив, тому я думаю, від поточних ми зараз будемо знижуватись десь до домінації 0,7, 0,6. У нас абсолютно є всі шанси у ближчі 1-2 місяці. Тому я думаю, що зараз в людей залишається та дуже коротка можливість по часу, запас часу, коли вони можуть ще зайти дешево в альту і спробувати на ній потенційно заробити ікси прибутку. Але коли буде для всіх очевидно, коли вже почнеться ріст і ефір там вже буде вище 4, от приблизно десь таку модель я чекаю. Давайте далеко не будемо, хоча б на цей перший цикл поглянемо. То я думаю, що цей ріст буде дуже швидкий. Я думаю, що до липня ми повинні вже там бути в районі 6-7 тисяч доларів.
Але люди будуть чекати якихось відкатів, падінь і купівель дешевше, можливо, потім. Зараз люди чекають можливість, щоб продати у беззбитковість зазвичай, тому що люди зараз засаджені здебільшого і мають більший або менший збиток. Тому якщо на весь ринок взагалі абсолютно подивитись, сьогодні, ну, тут картина не сильно така зелена, а вчора прям дуже хороший рух ринок зробив, там по 10, по 20% всі монети, тому сьогодні ще є та можливість, коли можна зайти в крипту. І якщо у вас немає торгового плану, інвестиційного вашого плану, де ви купуєте, де ви продаєте, чіткої стратегії і системних дій, немає досвіду, то, скоріш за все, вам не вдасться тут заробити на довгому горизонті. Тому, якщо у вас немає досвіду, ви можете долучитись до моєї команди InvestClub. Пишіть мені прямо зараз в особисті в Телеграм, всі деталі вам я надам. І є і у вас існуючий портфель, чи, можливо, ви хочете на нові кошти сформувати, незалежно в якій точці світу. У мене в InvestClub сьогодні 172 людини і половина, можливо, і більше за межами України, з усього світу. Тому потрібно робити от саме сьогодні все оперативно. У нас був час, але люди не хочуть на падіннях, коли там штіль стоїть, коли затишшя, здебільшого люди не хочуть тоді інвестувати, хоча саме той період є найкращим періодом для інвестицій, але сьогодні ще, в принципі, тільки зародження цього росту, ще росту як такого основного не було, тому є можливість зараз заходити. Я думаю, біток у нас зараз рухається на перехай, я думаю, 110-120 ми ось уже в ближчий час побачимо. Надалі рух ефіра, хоча він вже починається, і далі рух альти. Тому можете чекати, можете інвестувати самостійно, а можете долучитись до команди InvestClub і робити все це під моїм супроводом і наглядом. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!